Брутальні вибори в Чернігові або велика сила місцевих пенсіонерів. Через високі тарифи на воду та тепло вони гуртом прийшли побити начальника Ж К Г. Мовляв, це він навмисно підняв ціни. Так, чернігівські бабусі на чолі з керівником громадської організації «Народний контроль» Андрієм Глабою боролися за зниження тарифів. Керманич цієї організації – один із кандидатів на вибори до Верховної Ради по двісті п'ятому округу. Він організував та привів своїх побратимів до начальника Ж К Г. Ось тільки прийшли вони не за адресою. Підвищення тарифів в компетенції депутатів міської ради та агресивний натовп навіть не став розбиратися. Новоназначеного начальника Ж К Г та його заступників штовхали, обкидали землею та розірвали одяг. Після такого візиту Геннадій Луценко потрапив на лікарняне ліжко. Нині він перебуває в інфарктному відділенні. Лікарі заборонили йому будь-яке спілкування, не впустили журналістів. Ми зв'язалися з паном Геннадієм телефоном. Він запевнив, що жодне з озвучених пікетувальниками питань до нього не стосується.
Будь-які їхні питання, які вони говорили мені, жодне з цих питань, тобто не має ніякого підґрунтя, ні заяв нема, ні, ну, сто відсотків тверджень. Вони говорили, що я вже понад десять років не даю їм відповіді, хоча я працюю на посаді лише три місяці.
Найбільше дісталося заступниці начальника. Тендітна жінка захищала його своїм тілом. Агресивні мітингарі накинулися й на неї.
Ми почали захищати свого керівника, але вони не слухали, скандували якісь гасла бездумні і почали мене бити, за волосся тягати.
Мітингарі привезли з собою клітку, підписану з помилками. В неї й намагалися посадити головного комунальника міста. Нині міліція відкрила кримінальне провадження. Триває слідство.